Всім привіт! Ви на каналі Carp Club. Сьогодні ви мене не бачите, бо я знімаю на кріпленні для грудей. Я вже розкинувся, поставив вудки на бузбари, поставив на фідер і на пружинки. Приїхав на фідерну пружинкову рибалку. Ось до один на родподове. Ось до моє місце. Так, зараз йду, хочу попробувати половити на спінінг. Я не хотів вже знімати, коли розкладався. Зразу вам покажу, як я розклався, все як стоїть. Ловлю я на пелець холодна вода, кріль і чорний часник прикормка. Фанатик. І кріль использую від інтеркріля оригінальна. Зараз підемо. Так, зараз я візьму спінінг, буду йти, вже буду пробувати кидати і включуся для вас. Ну, а ми погнали. Так, рішив не йти на спінінг. Взяв поплавок ондо, змонтував то, що в мене не було тут поплавка. Відірвався, то я зробив. Чіпляю поводок. І йдемо провірати глибину. Спінінга стоять мої, нічого не клює. Ну, побачимо. Може, щось проклюнеться. Один поплавок вже стоїть. Так, ну я зараз закинуся і вам покажу. Так, закинув я поплавки. Ось поплавок стоїть, вудка на поплавок. І ондо стоїть вудка на поплавок. Ждем, ще може щось на поплавок буде. Побачимо. Поки нема нічого. Коротше, не знімав я для вас відео. Ходив я на спінінг. Кстати, спінінг називається River Tramp Big Perch. Тест палки 3,16 і катушка Вейда 2000. І шнур 0 0,14. Шикарний шнур. Ось така паличка.
Ходив я на спінінг, нічого не піймав. Ну, на фідера не знаю, зараз йду до тата взнавати, що чи щось клювало, чи і на поплавок, чи щось клювало. А там побачимо. Якщо щось буде, чи якщо щось було в тата, чи якщо він щось зловив, то я покажу. Так, прийшов я до удок. Нема нічого на поплавок, ні на фідер, ні на пружинку. Ну, хто знає, може ще буде. До вечора ще времени багато. Все, сидимо, будемо чекати. А якщо щось буде, я включу відео. Ну, погнали.
Так, сів трохи на перекус. Чайок. Ще сладеньке таке во. І сосиски там з цибулею таке. В общем, перекус. Там далі десь тато ловить. А я поки що тут перекушую. Тут вообще кайф, тут поставив. Тут спілка, типа така, на цьому ставкові. Ну, тут три ставки, називаються вони чистий, маточний і заросший. Тут є буда, поставили два пеньки, типа здорових. І отакий диванчик тут. Я зараз на ньому сижу. Отлично зробили. Вообще кайфово. Клас. Сидиш собі і чекаєш покльовки. Ну, поки що їх нема. Ну, а якщо щось буде, то я включуся. А якщо не буде, то я може ще включуся, скажу, що і як, чи зібрали, чи ні. Пігнали далі ловити рибу і відпочивати.
Так, ось я вже приїхав додому. Так нічого й не клюнуло, нічого ми не зловили, склалися і поїхали додому. Ну, а ви були на каналі Carp Club. Пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока.